Привітики! Давайте пограємо в гру. Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо говорити про аромати для Хелловіна. Я підібрала аромати під 10 образів. Не треба мені розказувати, що це не наше свято і це не наша культура. Ми просто розважаємося, тим більше на цьому каналі ми говоримо в основному про парфумерію, а не про історію, культуру і все таке. А я, як ви знаєте, за любий двіж. Підписуйтесь на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок. Відразу скажу, що аромати в нас сьогодні будуть не всі у флаконах, адже є аромати, які би я носила взагалі тільки на Хелловін або під якісь такі свята, а тримати флакон, щоб носити раз в рік, це не моя методика. Я люблю практичність, але і флакони тут будуть. Отже, почнемо. Спочатку ми поговоримо про аромати для вампіра. Що підійде для наших фанатів графа Дракули? Звичайно, це чорна орхідея від Тома Форда. У мене такий малесенький відливантик, який вже закінчується, адже це аромат, який я не можу носити в повсякденному житті. Я думаю, що і ніхто сильно не може користуватися ним просто на щодень. Мені Альона подарувала цей відливант, це те, чим пахне граф Дракула. Це земля, це грибочки, тут заявлені трюфелі, трошки шоколаду, трошки елегантності, трошки витонченості, багато квітів і дуже приємний аромат для вампірчика. Ще один аромат – це є Encre Noir. Encre Noir я, мабуть, хочу собі у флаконі. Наразі в мене ще його немає. Це ліс, густий, зелений, тут багато ветиверу, багато деревини. Хоча там заявлені, по-моєму, тільки 3 чи 4 ноти, але пахне це прекрасно. Таким темним, густим зеленим лісом, таким дуже осінній аромат, дуже зігріваючий. Але вже ми не хочемо пахнути вампіри, як, ну, хто їх нюхав, тих вампірів, звичайно. Але взагалі ми хочемо пахнути красиво. І третій аромат, який я підібрала для вампіра, це є «Чорне серце» від бренду Map of the Heart. Це пахне паленими дерев'яшками, це ти в темному, осінньому, мокрому, якомусь такому вологому лісі, де вже от-от на п'яте тобі наступають якісь люди з факелами і, мабуть, такі з осиновими колами. Але це приємний, красивий аромат для вампіра підійде.
Відьма. Наші улюблені, красиві, витончені, сексуальні відьми, особливо українські, можуть підбирати собі парфуми на свій смак. Тому що хто заборонить відьмі носити те, що їй подобається, але, як для мене, є дуже відьомським ароматом. Це є L'Agent від агента Провокатор. У мене він тепер є у флакончику. Чекайте скоро відео на тему моїх подарунків на день народження. Це смолистість, листя, дерево, квіти, і все це таке осіннє, все так закручено дуже, от просто надушився і побіг на шабаш. Я обожнюю цей аромат, це дійсно якесь варево, якесь зілля. Ну, прекрасний для відьми, звичайно, підійде. Справжній магічний аромат в мене є в колекції. Ви навряд чи його знайдете, і не треба, я вам просто про нього розкажу. Це є «Біла магія» від Юрія Лонго. Це рідкість і вінтаж, аромат, який я вам вже розказувала, заряджений, був автором. Як би це смішно не звучало, але він не типу магічний і допомагає чаклувати, причаровувати і все таке. Тому чому би ні? Аромат, який в мене є від Леванті, тобто в трьох. Недавно я вам про нього розказувала, це є Passion. Бо я постійно хочу сказати на французький манер. Це є Passion від Elizabeth Taylor. Це теж квіти, альдегіди, смоли, дерево. Цей аромат дуже темний, дуже пристрасний, такий дуже загадковий. Досить вінтажно звучить, але мені здається, для відьми на шабаш, на Хелловін це прекрасний аромат. Подивіться навіть, якого він кольору. Якби я мала флакон, ви б не бачили, якого він кольору, тому що там не видно. І ще один аромат для відьми, який мені дуже подобається, це є Paloma Picasso. Це такі пожухлі квіти, теж вінтаж, теж і дерево, і смолистість, і бальзами, і все тут все замішано, просто квітковий, це шипер, тут мох, він такий вологий. Ну, хто там збирається на щекавицю, можливо, на шабаш спочатку, а потім вже на оргію. Хто нам заважає розважатися під час війни? Чудовий аромат, дуже його люблю, прекрасно пахне, і він має оцей такий трошки відьомський характер. Неймовірний, прекрасний Палома Пікассо чи Пікассо, і так, і так правильно.
Зомбі. Цього року зомбі не в тренді. Тому що цього року, ну, не цікаво, коли в тебе збоку ціла країна зомбі, і живі, і мертві, які хочеш, але все-таки це є образ як такий. Можливо, ви це відео будете дивитися після війни. Але я би не радила наряжатися зомбі, для чого вам воно? Але аромати я таки підібрала. Звичайно, про що в нас зомбі? Зомбі в нас про землю, а земля в нас про пачулі. Вірніше, пачулі в нас теж про землю. І, звичайно, це Frank Boclet, пачулі, дуже прилизані, дуже чистенькі, такі як зомбі, які намальовані, а не справжні. І також пачулі Reminiscence – це який жіночий варіант. Це справжні шоколадні пачулі, такі злегка вони весілящі, але такі підвальні і плісняві, дуже красиві. Ну, якщо ви вже собі захотіли наряжатися зомбі, то виберіть собі ці аромати. А якщо ви просто носите пачулі, носіть їх з задоволенням. Привиди. Якщо ви вирішили бути в образі привида, то я дуже раджу Narciso Rodriguez for Him. Теж недавно про нього розказувала, подивіться в підбірочці про чоловічі аромати. Цей аромат дуже примарний для мене. Така злегка гіркувата, холодна фіалка, асфальт, туман, сірість, якісь сірі стіни. І для привида, мені здається, він підійде ідеально. Але так як це все-таки звичайний красивий чоловічий аромат, то можете носити його і в повсякденному житті. І ще один аромат – це L'Opheline від Serge Lutens. Мені він теж не потрібен у флаконі. Це є мускус і ладан, здається, там заявлені. Но це дуже теж для привида аромат ідеальний. Це пахне для мене якимись підвалами, пустотою, сумом, вологими стінами, оцією самою штукатуркою, тим цементом, таким, який вже крошиться від старості, злегка задимленим, но теж примарний аромат, ідеально підійде для привида, якби ви не наряжалися. Ну, красиво, красиво, додасть вам просто якогось атмосферності. Оці аромати дуже атмосферні для мене і ідеально підходять для привидів. Сирени, русалки, мавки, всі, хто любить оце от болотце і всяку вологість, надмірну зеленинку, вибирайте, звичайно, ауру від Mugler. Вона в мене в пробнику і не буде в мене її в флаконі, тому що це не дуже мій профіль, але я знаю людей, які його обожнюють. І, звичайно, можете спробувати Еден від Cacharel. В мене його немає, але я знаю, що він теж болотисто-зеленистий і ідеально підходить для русалочок. І мавок, і всіх, хто люблять хащі зелені.
Аромат для образу мертвої нареченої. Я підібрала аромат, який мені дуже сподобався, який просто недавно, хто не читає мій телеграм, почитайте, ну, ледь не довів мене до сліз, але це Estée Lauder Eau de Private Collection. Це дуже-дуже красивий, розкішний аромат. Я його обожнюю, він в мене від Левантику, від Оленки, але цей аромат пахне хризантемами. І що би мені ніхто не говорив, осінь, не осінь, весело, не весело, для мене хризантеми все одно асоціюються з поминками. Я люблю дуже хризантеми, обожнюю період, коли він росте, тим більше зараз, так як в нас не Хелловін, а День всіх святих. Хризантеми всюду, їх садять, їх приносять на цвинтар, вони в мене асоціюються саме з Хелловіном, швидше навіть, ніж з поминками чи з похоронами. От саме з Хелловіном в мене асоціюються хризантеми. Тому я би одягала от такий аромат. І ще один аромат, це є Ciara від Revlon. Тут квіти, бальзами, здається, там заявлена мира, і не пам'ятаю, чи там є ладан, але тут я відчуваю альдегіди, воно мені пахне церквушечкою. От прямо такою, як я уявляю собі оцей старий фільм «Вій», який був для нас колись таким хорором страшним і моторошним. І воно мені пахне от такими. Я обожнюю цей аромат, тут багато квітів, тут багато чогось інакшого. Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, що ми сьогодні просто підбираємося під образ, а не образ під аромат. Це не значить, що в інший день ви будете одягати цей аромат і будете пахнути церквою. Але жирні альдегіди пахнуть мені воском, і тут заявлена мира, воно мені все пахне отакою просто атмосферою от цього вія, старого знятого вія, такого ж чорно-білого. Моторошні медсестри, такі напіввбивці, напів не знаю хто. Це для мене Lalique Перли. Я обожнюю цей аромат. Це трояндовий шипер, який пахне потовченими таблеточками. Має він тут таку дивну цю ноту, чи це мускус там якийсь, чи що, я не знаю, чим це, ну, що воно дає, ну це просто неймовірний аромат. Це, всі знають, що Lalique робить прекрасні аромати, незвичні для всього звичайного люкса і за невеликі гроші. От медсестри зазвичай вони такі більше сексуальні, ніж страшні. Ідеальний варіант для них. І ще один аромат, це є, звичайно, Ганімед, який пахне багато кому металом на старті.
І не просто металом, а от саме тими моторошними, хай буде вам в Хеллоуін, такими трошки металевими інструментами, тими жуткими кімнатами, підвалами і цим всім. Це прекрасний аромат, ще раз повторюю, він пахне комусь новими машинами, грошима і все таке, але в Хеллоуін він вам додасть того образу, який ви собі виберете. Жуткий клоун. Я знаю, що моторошний має бути, але жуткий клоун – це жуткий клоун. Щось таке схоже, як на мене сьогодні. Як бачите, я навіть в настрої слегка такому клоунському. І для нього я підбирала. Це є Serge Lutens Baptême du Feu. Це аромат, який пахне Різдвом, але з ароматом пороху. Це просто різдвяна ярмарка з якимись імбирними пряниками і порохом. Такий злегка має тут суминку і має таку теж атмосферну страшинку якби в собі. Дуже люблю цей аромат і не обов'язково носити його на Різдво, він якраз не дуже підходить. Він якраз підходить саме на Хеллоуін. І ще один аромат – це є новий жанр від Yves Rocher. Це аромат, який пахне пачулями шоколадними і бобами тонка. Здається, там тільки дві ноти і заявлені. І це такий темний шоколад із чуть-чуть він менше підпліснявий, ніж Reminiscence Patchouli. Але чому ні? Клоун – це весело, хоч і страшно, і все одно це асоціюється з якимись атракціонами і ще з чимось, навіть якщо вони закинуті і страшні. Yves Rocher новий жанр. Феї. Феї з лісних хащ. Не завжди добрі створіння. Все-таки це і магічні створіння, і в різних книжках вони бувають і зовсім-зовсім недобрими, а такі моторошними і злими. Знов же ж аура. Ой, не тою стороною повернула, нічого страшного. Знов аура. Чому ні? Це є ліс, ліани, зелень. Абсолютно підійде і феям теж, але я підібрала аромат, це є Ensis від Віканто. І це, ну, просто аромат для фей. Це така яскрава, яскрава, сочна зелень для мене, злегка з квітами і пудрою. Хто пам'ятає давно знятий аромат від Oriflame Freya, який приніс просто неймовірні страждання для людей, які його носили. Я сама, здається, носила чи два, чи три флакони його. Такі флакони цікаві з тими паличками були. Але зняли його давним-давно і його не знайти. Ось цей аромат, він має якесь трошки відношення до нього. В базі він мені пахне, от схоже на Фрею, можете собі уявити. Це от дуже дзвінкий, такий аж капельний якийсь аромат. Для фей підійде ідеально.
Ну, якщо ви наряджаєтеся такою відьомською королевою, щось типу Малефісенти, або щось з Аліси Задзеркалля королевою, злою. Звичайно, в мене такі аромати, не аромати, а образи тянуться до троянд. І перший, який аромат підібрала для злої королеви, це є Берлінська діва від Сержа Лютанса. Це красива-красива троянда з кроваво-металевими нотками. Ідеальний, густий, насичений, темно-темно-бордовий, який додасть образу і характеру, якщо ви захочете бути королевою. Також підійде той же Пасьйон, який я підбирала для відьм. Чому ні? Він дуже багатий, дуже такий розкішний. Теж ідеально підійде для королеви. І останній аромат це є Passion Dance, як не дивно, Avon, привітики. Люблю цей аромат, тому що він для мене не заїжджений, я вам недавно про нього розказувала, це є трояндовий шипр. Але він для мене такий холодний, такий гострий, такий неприступний. Ну, для королеви підійде прекрасно. Дуже його люблю саме на осінь, саме от зараз в цей період. У нас, правда, зараз досить тепло, але ну нічого, може завтра буде не так. Passion Dance від Avon, аромат для королеви, злої королеви, холодної, колючої, може в неї тут навіть є такі шипи на шиї, чому ні? Як ви собі підберете образ, він вам дуже добре підійде. Це є трояндовий шипр від Avon. Сподіваюсь, цікава була вам моя добірочка, і гра моя вам сподобалася. Напишіть мені обов'язково, які би ви аромати підібрали під ті образи, які я собі придумала. Залишайтеся мені здоровими, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Цьомкі-бомкі.